У столиці Державна служба охорони затримала грабіжника. Інцидент стався на лівому березі Дніпра в районі метро Осокорки на вулиці Садовій. Коли бійці Д С О приїхали на виклик і обстежили об'єкт, стало зрозуміло – всередині злочинець. Правоохоронці дочекалися господаря будинку та увійшли всередину.
Всередині був затриманий громадянин, який у руках ніс предмет, схожий на автомат та мисливську рушницю.
Бійці Державної служби охорони під час затримання показали залізну витримку та холоднокровність. Адже грабіжник націлив дуло автомата просто на них і пересмикнув затвор. Тож правоохоронці мали право стріляти на ураження, адже виникла реальна загроза їхньому життю. Та працівники Д С О без жодного пострілу зуміли затримати озброєного бандита. І вже за лічені хвилини на його руках бряцнули кайданки. Затриманий чоловік поводив себе неадекватно і зухвало, а від зброї одразу відхрестився.
Это оружие не мое.
Затриманого зухвальця відвезли до райвідділку. Там і з'ясують, чия зброя і з яким наміром злодій вдерся до будинку.